Перепрошую, ви тут жили колись?
Я тут все життя живу.
Де ви тут жили? В якому будинку?
От тобі я точно не скажу.
В якому будинку? Хорошо, дев'ятиповерховий, не слухай.
Слухай, все, розслабся.
Ви в якому будинку живете?
Високому.
Високому? Так ви теж сюди в'їхали, от високий будинок побудували, комусь на зло, комусь знесли особняк.
Тут є інші вищі, тут є інші вищі.
Що інше? Що інше?
Я вибачаюся, вас не хвилює, що це єдиний заїзд для вантажної техніки, який є в цей мікрорайон.
Ви чи я позганяли, сука, блядь?
Якщо станеться пожежа, не дай Бог, в цьому 10-поверховому будинку, не один вантажний автомобіль не під'їде, тому що зі всіх сторін стоять або стовпчики, або бетон.
В якому, в якому? В якому, скажіть, будь ласка?
10-поверховому.
Дивіться, скажіть, будь ласка, а оце будівництво, яке вони розпочали, не буде заважати? Бачите, ці наметики там стоять, ні, не заважають вони, на вашу думку? Все гаразд?
На мою думку, що тут пожарний автомобіль проїде.
Пожежний, українською мовою.
Пожежний.
Угу.
Він проїде. Але якщо не буде цих камнів, з іншої сторони, з іншої сторони, заїзду будь-якого немає вантажної техніки, якщо не може проїхати
Та він сюди проїде. До якого будинку він не зможе приїхати? Покажіть мені.
Навіть до того вертеп 2 він не
до 10-поверхового.
До 10-поверхового там інший заїзд.
2 чи до школи.
Дивіться, дивіться. Забудовники спокійно заїжджають сюди насправді, з іншого боку. Ви не знаєте про це?
Ні.
Так я вам покажу відео. Як заїжджають з іншого боку і вивантажують звідти.
Яким автомобілем?
А яке це має значення?
Я чув, що з іншої сторони заїжджали автомобілем КАМАЗ. Що, якщо буде їхати великий вантажний автомобіль?
Що? Ну, люблю мати таке відео.
Ну на що тобі вдалося?
Ну, не знаю, люблю знімати таке відео. Любитель я.
Я вам чесно скажу, я чув, що заїжджали з іншої вулиці автомобілем КАМАЗ, але ну я не бачив цього, я чув, що заїжджав.
А ви від когось ЗМІ?
Але я Знаю, що він бився зеркалами об забор, об паркан, тобто він не поміщався.
Чи для себе знімаєте? Біда.
Якщо поїде великий автомобіль пожежної частини МЧС, то по він параметрах не пройде.
МНС. А ви львів'янин? А ви львів'янин?
Так.
МНС українською, ви знаєте?
Добре.
Не пройде. Ну,
Це важливо.
Тому це є єдиний під'їзд для
Ні, та ви так не зможете, бо так більше піднімати.
Так, отак розвернути його. Так, отак і підпіти. А так тяжче.
Пацани, давайте всі станемо. Тут так знизу не файти, тільки з того боку. З того боку.
Ноги, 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 ноги.
Тікайте, тікайте.
Все. Так,
Може, на ту сторону?
Зараз
Насправді це буде видно іздалека, але
Ні, треба обличчя. Що? Ні, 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 ні. Нехай спробують. Ну, люди сядуть.
Ножами он різали собі руки, порізали ноги. Давайте всі з набралися. Що ламали забори. Купа крові. А то не бояться, да, різати собі пальці.
Ми що знаємо, хто це робив, ми так само знаємо, як і ви.
Хто його знає, хто там позабігав.